На посаду президента претендують кілька носіїв демократичних ідей зі спільним політичним минулим. Це чинний глава держави Віктор Ющенко, пан Яценюк, пан Костенко і пан Гриценко. Нині жоден із них не є фаворитом цієї кампанії, не може претендувати ні на перемогу, ні на вихід у другий тур голосування. Отже, для збереження демократичної перспективи України названим кандидатам треба домовитися про спільні дії. Єдиний центр пропонує своє бачення того, як забезпечити цю координацію. Уявляється два варіанти спільних дій. Перший. Єдиний кандидат визначається під час переговорів, решта відмовляється від балотування і працюють на його підтримку. Другий. Кандидати ведуть власну виборчу кампанію з умовою взаємного ненападу. Єдиний кандидат визначається за місяць до дня голосування на переговори за участю всіх учасників, виходячи із соціологічних досліджень. Ми впевнені, що ця схема дозволить вивести демократичного кандидата у другий тур.